And what about success?
Пам'ятайте, що постійні розмови та роздуми про відсутність грошей – це марна трата часу, яка не принесе вам процвітання.
If you feel that it's really way beyond your reach and good health and money, then you're never going to get it. But if you feel that you can be successful, whatever that means to you, then that's wonderful.
Коли ви постійно зосереджені на відсутності чогось, ви ще більше цьому сприяєте.
That's prosperity. Comfort. How many of you are prosperous in comfort?
Мислення бідності призводить лише до більшої бідності, а ось мислення, засноване на вдячності, веде до процвітання.
You have lives.
Завдання полягає в тому, щоб зрозуміти, які переконання блокують грошовий потік вашого життя, і змінити їх для того, щоб почати думати у стані достатку. Якщо ви хочете досягнути успіху, мислення має цьому відповідати. У мене є дві афірмації, які допомагають залучати успіх у моє життя вже багато років. Вам вони теж здатні допомогти. Перше. Мій дохід постійно зростає. Ця афірмація зміцнює віру в те, що ви можете заробляти більше. І це дійсно так. Ви зможете подолати глибоку переконаність у тому, що гроші даються важко і що їх постійно не вистачає. Друга афірмація. Я успішний у будь-яких починаннях. За допомогою неї ви долаєте переконання в тому, що успіх залежить від конкретних обставин або ж місця. Насправді, ви здатні досягти його в будь-якому місці, незалежно від того, чим займаєтеся. Можливості є завжди. Головне бути відкритим до світу. У мене було вкрай мало грошей, коли я починала працювати з афірмаціями. Але через регулярну практику вони допомогли мені втілити бажане в життя. Навіть якщо в вашій родині ніхто і ніколи цього не робив, саме ви здатні відкрити свій розум і повірити в те, що гроші з легкістю можуть приходити у ваше життя. Якщо ви думаєте, що, наприклад, перемога в лотереї вирішить усі ваші проблеми, то ви помиляєтесь, адже це не змінить ваш спосіб мислення. Так ви повідомляєте Всесвіту: «Я не заслуговую нічого хорошого, тільки якщо це не станеться випадково».
От якби ви змінили мислення, якби ви повірили, що у вашому житті можливе процвітання, тоді і Всесвіт дарує вам те, що, як на вашу думку, могло принести перемога в лотереї. Але найважливіше, що ви збережете ці дари, адже тепер вони будуть вашими по праву. Для того, щоб афірмації подіяли, ви маєте вимовляти їх із почуттям і повнотою уваги. Встаньте, широко розкрийте свої руки і з радістю, з радістю скажіть: «Я відкритий і готовий прийняти всі дари Всесвіту. Я дякую життю». Всесвіт почує вас і відповість. Обов'язково відповість. І продовжуйте. Я відкритий і радий новим чудовим ідеям. Я готовий прийняти неймовірні дари, які ще ніколи не приходили в моє життя в такій кількості. Я заслуговую всього найкращого і приймаю це. Мої фінансові рішення натхненні вищим розумом, і я збільшую свій добробут. Мої доходи постійно зростають. Я легко переходжу від мислення бідності до мислення достатку. Я люблю себе і задоволений тим, ким є. Життя прихильне до мене, воно дає мені все, чого я потребую. Я йду від одного успіху до іншого, від однієї радості до іншої, від процвітання до ще більшого процвітання. Я підключений до нескінченного джерела достатку. Я одне ціле із силою, яка створила мене. Я – це справжній, справжній божественний прояв життя. Я відкритий і готовий прийняти всі його дари. Скористайтеся і такою афірмацією. Я притягую гроші. У моє життя приходять різні блага. Це чудовий інструмент, який дасть вам змогу змінити своє мислення і почати притягувати успіх і багатство.
Якщо розібратися в цій афірмації, то ми бачимо, що вона несе дві ідеї. Перша – я магніт для грошей. Ця частина афірмації допомагає вам утвердитися у своїй здатності притягувати багатство. Так само, як магніт з легкістю притягує метал, ви з легкістю можете притягувати гроші у ваше життя. Де б я не працював, мене цінують і відмінно платять за мою роботу. Достаток невичерпним потоком вливається в моє життя. Я живу в гармонійному всесвіті, який сповнений любові, і я безмежно за це вдячний. Я відкритий і готовий прийняти будь-який дар, який запропонує мені життя. Я відкритий до процвітання, яке оточує мене всюди. Я притягую безмежну кількість можливостей для заробітку. Життя відповідає на всі мої потреби з неймовірною щедрістю. Я довіряю Всесвіту. Я магніт для грошей. Процвітання вливається в моє життя. Закон тяжіння створює в моєму житті тільки хороші обставини. Мої дії створюють нескінченне процвітання. Я переходжу від мислення, що народжує бідність, до мислення, яке притягує достаток. І мій фінансовий стан відображає ці зміни. Я в гармонії з енергією процвітання. Я вдячний за все хороше в моєму житті. Кожен новий день приносить мені нові приємні сюрпризи. Мій фінансовий добробут – мій пріоритет. Я успішно підтримую його. Я плачу за рахунками з любов'ю. Достаток потужним потоком проходить крізь мене. Гроші приходять до мене як заплановано, так і зовсім несподівано. Я заслуговую на краще і приймаю це. Я вдячний за те, що в мене є, і за все, що отримую. Я більше не чиню опір приходу грошей у моє життя. Я з радістю приймаю їх. Дари життя приходять до мене від усіх і звідусіль.
Я довіряю своїй внутрішній мудрості. Усередині вас є те, що підключено до нескінченної мудрості Всесвіту. Саме тут ви знайдете відповіді на всі запитання, які коли-небудь можете поставити собі. Навчіться вірити собі. Щодня, займаючись справами, я слухаю свій внутрішній голос. Моя інтуїція завжди на моєму боці. Я довіряю їй, і вона завжди це виправдовує. Я мислю позитивно щодо своїх фінансів, і це відбивається на моєму добробуті. Якщо ви з тих, хто думає, що гроші заробляти дуже важко, ця афірмація допоможе вам зрозуміти, що гроші – це те, що може приходити у ваше життя легко і природно. У моє життя завжди приходять всілякі блага. Уособлює ідею притягання успіху в усі сфери вашого життя. Процвітання не обмежується грошима. У це поняття входить і щастя, і здоров'я, і любов, і задоволеність. Говорячи, що ви притягуєте різні блага, ви говорите Всесвіту, що вам важливі не тільки гроші, а й благополуччя загалом. Так, ви зможете досягти успіху в різних сферах. Повторюючи цю афірмацію, ви встановлюєте нові переконання у свою підсвідомість. І зрештою, ви зможете змінити манеру поведінки і стати тією людиною, яка легко притягує гроші і успіх. Наша основна мета полягає в тому, що після того, як ви змінили свій світогляд, усі події у вашому житті стали б відповідати новим позитивним переконанням. Це допоможе вам притягувати більше грошей і всіляких благ у своє життя. Пам'ятайте, що афірмації працюють найкраще, коли вони поєднуються з діями, що ведуть до досягнення мети. Змінюючи свої переконання, вам також необхідно здійснювати конкретні дії, які створюватимуть ще більше процвітання.
Практика роботи з афірмаціями приносить найкращий ефект, коли вони підкріплені відповідними емоціями та вірою. Переконайтеся, що вимовляєте твердження з почуттям і відповідною інтонацією. І пам'ятайте, що для успіху важлива сталість. Повторюйте їх щодня і продовжуйте робити кроки для збільшення вашого доходу і поліпшення навичок управління особистими фінансами. Усе разом це дає більш цілісний підхід у створенні добробуту. Дякую, що дозволили поділитися цими ідеями. З вами була Луїза Хей. Я люблю вас. Дякую, що були зі мною в цій практиці. Нехай ці слова стануть вашим внутрішнім орієнтиром на шляху до достатку. Поділіться у коментарях, які з афірмацій найбільше відгукнулись саме вам. Можливо, саме вони вже почали змінювати ваше фінансове мислення або стан. Якщо ви ще не підписані на канал, то підпишіться, щоб не пропустити нові медитації, які допоможуть вам ставати ще більш відкритими до благополуччя.